Ми в Умані приїхали в Софіївський парк. Наразі за парковку за весь час заплатили сто гривень, а також купили карту-брошурку за п'ятдесят. І зараз ідемо купувати квитки в парк.
Это граф Станислав Потоцкий построил для Софии вид Потоцкого.
Це парк кохання, розумієте? Він для коханої тут таке будував. Так. Ага, для дитини п'яти років оплачувати ще не треба. Дякую.
Ні, ні,
Адель, у тебя специальный проход.
Ні, дитинка сюди.
Иди.
Да-да-да.
тебе спеціальний проход для гарних дівчат.
Давай.
<laughs> Клас, дякуємо. Бачиш, у тебе спеціальний проход. Ось так сувеніри та всілякі кафешки, де можна кавусю попити, лимонадик, морозиво ось. Зараз подивимося.
Адель, какой? Смотри, тут
Можна зробити фото ось в таких сукнях. Ціна сто гривень для дорослих і сімдесят для діток. Колись наша бабуся тут була і робила такі фото. Ну, ми трошки, ми люди прості, ми без таких барських суконь.
Пещера здесь есть еще.
Угу, піщера, добре, що ще?
Лед здесь есть.
Даже туалет є.
Вот, видишь? Туалет.
А, о, яка ти молодець. Парк дуже великий, я просто фізично не зможу вам показати все. Ми тут ходимо, гуляємо, насолоджуємось краєвидами. За вхід заплатили чотириста гривень, за Адельку не оплачували. І ходимо, все показати не зможу, але якісь кадри для того, щоб і ви насолодились, обов'язково додам в це відео. Що?
Вкусно?
Хочу.
Клас, давай, бери.
Коричневый, ну бери.
Вау!
Вот мара.
Подивіться на ці величезні листя. Знаєте, що це за версією Олексія?
Щавель.
Щавель. Знайомтесь, <laughs> щавель.
Ой, не щавель, как-то по-другому называется.
Лопух. Лопух.
Нет, я ел.
Багато самокатів на території.
Нет, не могу.
Зараз покажемо вам Егейську долину.
Океанист.
Посейдон, і Льоша каже.
Что в Греческом парке в Одессе можно было тоже такие скульптуры поставить, а не ту ерунду, что там сделали. Ой, молодец.
Людей, до речі, дуже багато. Той самий Потоцький, який побудував цю всю красу для своєї прекрасної Софії. А тепер подивіться, як тут багато людей щоденно гуляють в Софіївському парку. Е, Льоша і Адель тут ніколи не були. Я була останній раз в п'ятнадцятому році, тобто десять років тому. Слухайте, ну тут справді, тут прям атмосфера така, тут дуже гарно. І він такий великий, цей парк, <laughs> гуляти, не перегуляти. Там напроти є нова Софіївка. Але я не впевнена, що нам вистачить сили піти і в неї. Тому треба буде приїхати ще разок, мабуть, окремо для нової Софіївки.